Ladies and gentlemen, пані та панове, мадам і месьє, welcome to мій найліпший на всі гори, п'ять зірок, готель «Говерла», резорт і спа-курорт. Але я то файно роблю, слухайте, сам від себе балдію. Так. Спокійно, а що, ще ніхто не приїхав?
Наразі пустка, тільки пан професор, наш сталий гість. І більше нікого. Сумно.
Сумно! Ну, дівочки, не бійся, так все не буде, буде.
Я туди плюнула!
Плюнула? Не слаба, ні? Все буде добре, не переживайте, все дезінфекція, ну давай сюди, бо то гроші коштує. Дівки, я вам бігми Божі кажу, за моїм керівництвом все буде, як казала моя покійна небіжка Павлінця, най з Богом, слава Богу, спочиває. Вона все мені казала: «Івасю, що би не було, голова догори, і все буде добре». Послухайте, випила?
Хочу ще.
То дороге, я вирахую з тебе. Ти в тому захочеш то злизувати. Ти пий, я не вирахую, ти знаєш чого. Дівки, я вам бігми Божі кажу, за моєю орудою наша готеля буде таке досягне таких висот, що не буде місця, де стати, всі будуть, ой, як розумієш, як риби. Я бігми Божі. Тихо, тихо, тихо.